Вікторина про Різдво. Наскільки добре ти знаєш це свято? Хто допомагає Санті створювати різдвяні подарунки в його майстерні? Це ельфи. На чому Санта розвозить подарунки в різдвяну ніч? Санях, запряжених північними оленями. Яка з цих різдвяних традицій є найстарішою? Різдвяні колядки. В Україні існує традиція прикрашати ялинку павуками та павутиною як символ удачі. Правда. Як називають ніч перед Різдвом? Святвечір. Яке місто вважається батьківщиною СантаКлауса? Лапландія. Які квіти часто використовують для різдвяного декору? Пуансетія.